Як інфляція впливає на криптовалюти? Я впевнена, що ви бачили, як терміни криптовалюта та інфляція використовуються одночасно у новинах та соціальних мережах. Від самого початку вважалося, що криптовалюта та інфляція тісно пов'язані між собою. Якщо інфляція зростає, то криптовалюта також приречена на падіння. Але протягом останніх років, незважаючи на те, що інфляція зростала дуже швидкими темпами, криптовалюта виявилася більш волатильною. Це викликало багато дискусій про те, як саме пов'язані між собою інфляція та криптовалюта. Якщо зв'язок між термінами криптовалюта та інфляція все ще залишається для вас загадкою, тоді ви перейшли на потрібне відео. Запевняю вас, що до кінця цього відео ви точно знатимете, як пов'язані між собою криптовалюта та інфляція і яке майбутнє чекає на цю кореляцію. Після пандемії, коли інфляція цін почала стрімко зростати, всі очікували, що криптовалюти стануть захистом проти неї. Але, на превеликий подив, криптовалюти різко впали. Це послабило всі аргументи на користь того, що криптовалюта захистить свою вартість під час зростання інфляції. Люди почали сперечатися про справжній зв'язок між криптою та інфляцією. Також почали задавати питання, чи криптовалюта вже не пов'язана з інфляцією. І найголовніше, яку роль криптовалюта буде відігравати в майбутньому з постійно зростаючою інфляцією. Але перш ніж ми перейдемо до цього питання, я хочу дати вам невелику довідку про інфляцію. Що таке інфляція і що її викликає? Це допоможе вам трохи краще зрозуміти її зв'язок з криптовалютою в подальшому. Можливо, ви чули від своїх бабусь і дідусів або інших старших членів сім'ї про те, що вони могли купити більше товарів на п'ятдесят центів, ніж ми зараз купуємо на п'ятдесят доларів. Це тому, що інфляція призводить до зниження купівельної спроможності будь-якої валюти з часом. Я впевнений, що ви про це здогадувалися, тож дозвольте мені пояснити вам це на прикладі. Алекс та його друзі, Анна і Ян, живуть у країні з динамічною економікою, і вони можуть легко купувати всі свої улюблені речі. Віднедавна вони полюбили колекціонувати фігурки і постійно ходять за ними по магазинах. У магазині іграшок у їхньому місті є різні цінні фігурки, і Алекс та його друзі часто купують їх там. Хоча власник магазину більш ніж радий продати свій товар і отримати прибуток, є одна проблема, пов'язана з тим, що Алекс та його друзі люблять робити покупки. У крамниці іграшок дуже швидко закінчуються всі колекційні фігурки. Через високий попит запаси закінчуються швидше, ніж поповнюються, і якщо так триватиме й надалі, то скоро в магазині закінчаться всі фігурки. Що робити власнику, щоб цього не сталося? Так, підняти ціни. І це називається інфляцією. Інфляція зменшує ймовірність того, що люди витрачатимуть гроші, і таким чином власник може заробити більше прибутку, не втрачаючи запасів швидко.
У час, коли ми стикаємося з швидким ростом інфляції та знеціненням грошей, багато хто починає розмірковувати про те, як можна вирішити цю проблему. Враховуючи, що з плином часу інфляція може зменшувати цінність долара, то зараз настав найвідповідніший момент для пошуку більш надійних активів, які будуть стійкими до інфляційного впливу. З цієї причини значна кількість людей почали глибше досліджувати сферу криптовалют, оскільки вони вбачають у ній потенційний цифровий еквівалент долара. Протягом багатьох десятиліть інвестори в усьому світі вкладали гроші в золото і сировинні товари, щоб зберігати і примножувати свої статки. Але у світі, що швидко змінюється, очікується, що криптовалюта не тільки стане провідним активом інвестиційного класу в майбутньому, але й може бути прийнята як спосіб оплати наших повсякденних транзакцій. Пандемія коронавірусу негативно вплинула на економічну ситуацію в усьому світі. У ці неспокійні часи люди почали інвестувати в криптовалюту, оскільки вона децентралізована і не контролюється банками чи урядами. Банки можуть знижувати процентні ставки або друкувати більше грошей, щоб стабілізувати економічну ситуацію в країні. Коли вони починають друкувати більше грошей, пропозиція валюти на ринку збільшується, а її купівельна спроможність стає меншою. Таким чином, коли ви йдете за покупками, ви фактично купуєте менше речей за ту саму суму грошей. І ось у цей момент на сцену виходять криптовалюти, які стають все популярнішими. Біткоін децентралізований, а це означає, що люди, банки та уряди не можуть контролювати його пропозицію. Тому біткоін вважається надійною інвестицією. Він також вважається прибутковим активом, адже за останнє десятиліття люди заробили мільйони доларів, вклавши невелику суму грошей. Таким чином, це мало трансформаційний ефект і змінило правила гри в житті багатьох людей. Але зачекайте і переконайтеся, що ви додивилися це відео до кінця, перш ніж планувати інвестувати в криптовалюту. У криптовалют є й інша сторона, яка робить їх менш привабливими для потенційних інвесторів. І ми хочемо, щоб ви були знайомі з більш широкою картиною. За останні кілька років було помічено, що фондовий ринок, глобальна економічна ситуація та коливання серед криптовалют впливає на ціну біткоїна. Тож за останні кілька місяців на крипторинку спостерігається волатильність. Ціни на біткоін та інші валюти не були стабільними. З постійним зростанням і падінням цін на криптовалюту статус віртуальних активів як інструменту хеджування інфляції знаходиться під загрозою. Також буде набагато складніше розглядати крипту як надійну повсякденну валюту, якщо її ціни постійно зростатимуть і падатимуть. Це знизить статус криптомонет не тільки як інвестиційного активу, але і як валюти. Що ж робити в такій ситуації? Я б припустила, що пересічному інвестору, такому як ми з вами, зараз краще не залежати від криптовалют у фінансовому плані. Майбутнє криптовалюти все ще дуже туманне, щоб хтось міг прийняти важливе рішення щодо неї прямо зараз. Крипторинок стикається з деякими проблемами, а також з'явилося багато зломів протоколів. Багато великих інвесторів також перестали ставити свої гроші на біткоін через його волатильність.
Це гарна ідея стежити за рухом ринку і приймати рішення відповідно до нього. Це все для сьогоднішнього відео. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що вся надана інформація буде для вас корисною. А якщо у вас залишилися питання або сумніви, будь ласка, залишайте їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк та увімкнути дзвіночок сповіщень для отримання більш інформативного контенту.